Ви в огляді двадцять восьмого туру Української прем'єр-ліги. Наші вітання. На вас чекає усе найважливіше та найцікавіше з рідного чемпіонату. Насолодимося голами, оглянемо суперечливі епізоди та дамо їм справедливу оцінку. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Перед вашими очима розклад матчів двадцять восьмого туру. Голів та подій у них було чимало, тож нам є що показати та про що поговорити. Класичний Шахтар Динамо, суперхарактер у матчі Ворскла Минай, надпринципова зустріч Кривбаса та Полісся. Нарешті знову потужний Чорноморець і не лише. Все найцікавіше попереду, гарантуємо. Визначальний матч боротьбі за чемпіонство прем'єр-ліги між Шахтарем та Динамо проходив у суботу на арені Львів. У випадку перемоги гірники ставали переможцями турніру за два тури до фінішу. За класичним протистоянням з трибун спостерігали тисяча триста сімнадцять глядачів. Шахтар почав активніше. На другій хвилині донечани створили загрозу на розіграші кутового, однак так і не змогли якісно пробити по воротах Бущана. Згодом небезпечно за меж штрафного бив Судаков, але не точно. А тут непоганий удар із меж штрафного вийшов у Сікана після вкидання з-за бокової від Коноплі, проте Бущан зреагував. Динамо вперше відповіло на шістнадцятій хвилині, ще й як. Шапаренко та Кабаєв класно обігралися на лівому фланзі. Перший вчепився у м'яч і відіграв на Владислава, а той змістився та пробив. Різник парирував, а Волошин, який намагався добити, перебував у офсайді. Олександр Караваєв навіть на лаві для запасних демонстрував своє максимальне налаштування і рвався на поле. А на двадцять шостій хвилині Георгій Судаков прорвався до штрафного киян, де його зустрів Попов. Зірка Шахтаря впав, але рефері не призначив пенальті, а показав йому жовту за симуляцію. Судячи з повторів, Судаков дійсно малював, тож жовта від рефері Олексія Деревінського видається справедливою. Але за кілька хвилин йому нічого не залишалося робити, як призначити пенальті. Кевін прорвався по лівому флангу і подав до штрафного на Сікана, що вже є звичною комбінацією за участі цієї пари гравців. Данило пробив з льоту і влучив у Вівчаренка. Спершу рефері дозволив Шахтарю продовжити атаку, і вона завершилася невлучним ударом Судакова. А згодом перетворилася на типову для українського класичного сутичку. Хоча, враховуючи цей повтор, Криськів не фолив проти Буяльського. Проте далі пішов розгляд епізоду із блокуванням удару з боку Вівчаренка, і на повторах можна було побачити, що м'яч влучив йому в руку. Деревінський переглянув за допомогою ВАР і вказав на одинадцятиметрову позначку. Пробивати пішов Судаков і без жодних шансів для Бущана реалізував пенальті та вивів Шахтар уперед у матчі за чемпіонство.
Кияни відповіли згодом. Це Тимчик протягнув м'яч у зону атаки і самостійно наважився на удар. Різник парирував, а після добивання Шапаренка м'яч влучив у сітку з зовнішнього боку. А тут Шахтар видав класну контратаку, яку розвинув Кевін, однак всі дуже довго приймали рішення щодо завершення і врешті-решт зажували кінцівку епізоду, що так і не трансформувався в удар. На шістдесятій хвилині кияни непогано розіграли кутовий. Конопля опустив Попова, і той зміг пробити в падінні, однак Різник зреагував. В другому таймі Шахтар грав обережно і переважно контратакував. Тут Траоре підібрав м'яч і відіграв на Кевіна, але бразилець пробив неточно. Майже скорпіоном бив Денис Попов після подачі з кутового на вісімдесят третій хвилині, однак цього разу м'яч пролетів високо над поперечиною. А тут Дмитро Різник вирішив, що він бразильський півзахисник та ефектно обіграв у своєму штрафному одразу двох суперників, щоправда, потім вибив аут. Траоре міг закривати питання щодо переможця в компенсований час. Кевін знову розвинув контратаку і покотив на буркінійця, але той хоч і мав час на підготовку удару, пробив невлучно. А завершувалася гра фірмовим для класичного заворушенням, яке спровокував Егіналду, за що отримав червону картку. Маріно Пушич не міг стримати сліз, адже здобув перший трофей у своїй тренерській кар'єрі. А Шахтар в п'ятнадцяте став чемпіоном України, обігравши київське «Динамо» в очному матчі з рахунком один нуль. Це перша поразка Олександра Шовковського на посаді керманича «Динамо». Від кожного вболівальника гірників лайк до цього відео. Суботнє протистояння Ворскли та Минаю за присутності п'ятисот сімдесяти глядачів вийшло максимально драматичним. Від початку гри полтавці виглядали загрозливіше, створювали небезпечні моменти, яким, щоправда, бракувало якісного завершення. А у цій атаці господарі хотіли отримати право на пенальті. Скляр влучив у Вітенчука, від нього м'яч відскочив у Прокопчука. Причому гравцеві Ворскли здалося, що в руку останньому. Хоча на повторах бачимо, що м'яч влучив у корпус футболісту Миная. Тим не менш, підопічні Долганського невдовзі повели. Бацула подав зі штрафного з флангу, Павлюк прицільно пробив головою. двадцятиоднорічний захисник відзначився своїм першим голом у поточному сезоні української прем'єр-ліги. Ще до перерви полтавці могли збільшувати перевагу. Крупський класно увірвався до чужого штрафного, отримавши пас на хід, але не зміг переграти Кемкіна. Минай почав відповідати у другому таймі. Скиба пропустив м'яч після подачі з правого флангу. Устименко хлістко бив з меж штрафного, однак Ісенко спокійно забрав до рук. А на п'ятдесят п'ятій хвилині Ворскла збільшила свою перевагу. Ісенко спрямував м'яч з власного штрафного до чужого. Степанюк зачепився, Кемкін ногами вибив за межі. Глущенко підібрав, підготував удар і самостійно пробив, попри очікування пасу від Кане. Удар виявився результативним.
двадцятирічний півзахисник, орендований у Шахтаря, забиває свій перший гол на рівні української прем'єр-ліги та заслуговує вашої вподобайки. На диво, Минай не знітився, а навпаки почав атакувати і на шістдесят восьмій хвилині відіграв один гол. Ременяк отримав пас з власної частини поля, скориставшись позиційною помилкою захисника Ворскли, зробив кілька кроків у напрямку воріт і впевнено переграв Ісенка. А на сімдесят восьмій хвилині закарпатці відігралися. Вакула подав з флангу, Павлюк намагався завадити пробити Ременяку і спрямував м'яч у сітку власних воріт. Красномовно те, що відігравшись нуль два, гравці і тренерський штаб Минаю прагнули йти до перемоги, а не погоджуватися на нічию. І вони мали свої моменти. Тут Ременяк бив головою з меж штрафного, але не переграв Різника. А тут нарвалися на контратаку і отримали пенальті у свої ворота. Причому спершу рефері Назарій Дьорть не розгледів порушення правил. Хоча в повторі чітко бачимо, що Немчанінов сфолив проти Феліпе, тож пенальті виглядав очевидним. Однак сам Феліпе з позначки не переграв Кемкіна. Щоправда, арбітр Навар підказав головному, що воротар Минаю перед ударом вийшов з лінії воріт, тож призначив перебивання. Найцікавіше те, що двадцятиоднорічний Кемкін парирував і другий пенальті у виконанні бразильського легіонера Ворскли. А ще невдовзі арбітр призначив пенальті вже у ворота полтавців. У повторі бачимо, що м'яч влучив у руку Челядіна, тож це дійсно фол. І Вадим Вітенчук з позначки не схибив, впевнено переграв Ісенка та приніс Минаю неймовірно драматичну перемогу над Ворсклою з рахунком три два. Від вас лайк закарпатцям за таку шалену волю до перемоги. Олександрія у неділю приймала Дніпро один, а за грою з трибун стежили сімсот п'ятнадцять глядачів. Руслан Ротань не був присутнім у технічній зоні через дискваліфікацію. Господарі почали активніше, і це трансформувалося у забитий гол на вісімнадцятій хвилині. Гравці Дніпра один невдало зіграли під час стандарту біля своїх воріт, дозволивши супернику зробити багато дій з м'ячем. Врешті-решт Беззера скинув на дальню стійку, а Шостак заштовхнув у сітку. Арбітр Дмитро Панчишин дуже довго приймав рішення, зараховувати чи не зараховувати, розглядаючи ймовірність перебування одного або обох гравців Олександрії в офсайді, хоча візуально здається, що це був чистий гол. І врешті-решт, аж через сім хвилин після голу Панчишин таки зарахував взяття воріт. Гості відповіли ударом Бабенка за меж штрафного. Микита Шевченко перевів у поперечину. А на тридцять п'ятій хвилині Беззера міг збільшувати перевагу своєї команди. Він вийшов віч-на-віч з Волинцем і ефектно переграв його, однак поцілив у поперечину. На сімдесят п'ятій хвилині господарі знову мали змогу забити другий. Ковалець класним пасом вивів Погорілого на ударну позицію, однак той не влучив у площину. Через цю поразку команда Юрія Максимова втратила шанси на бронзові медалі У П Л, але залишається в гонці за путівку до Ліги конференцій. Олександрія Дніпро один, один нуль.
Чорноморець в Одесі приймав Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять після п'яти поразок у чемпіонаті поспіль. На третій хвилині харків'яни мали класний момент на розіграші кутового. Юсов бив загрозливо головою, проте м'яч пройшов поруч зі стійкою. А на двадцять першій хвилині стався, ймовірно, визначальний момент поєдинку. Микита Безуглий грубо пішов у стик з Авагімяном на фланзі та влетів йому шипами в корпус, за що отримав червону картку. І на тридцятій хвилині одесити майже скористалися чисельною перевагою. Господарі тиснули і створювали моменти біля воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ось тут Васильєв бив з меж штрафного, але вийшло не сильно, тож великих проблем Мозілю не створило. А тут Мозілю було куди важче. Шпорн бив у падінні з близької відстані після подачі з глибини. Голкіпер харків'ян здійснив чудовий сейв. Зреагував він і на удар з близької відстані від Васильєва та відбив ногою. Щоправда, тому таки Васильєву ніхто не завадив добивати, і він спрямував м'яч у сітку воріт. Третій гол для тридцятирічного півзахисника Чорноморця в поточному сезоні У П Л і перший з вересня минулого року. А далі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вочевидь посипався. У господарів почало виникати дуже багато вільного простору в безпосередній близькості від воріт Мозіля, і на п'ятдесят другій хвилині рахунок став два нуль. Це Андрій Штогрін збільшив перевагу одеської команди. Уродженець Одеси відзначається восьмим голом у нинішньому розіграші прем'єр-ліги і продовжує претендувати на звання найкращого бомбардира сезону. Супермомент для господарів зробити рахунок розгромним створив Бойчук на п'ятдесят восьмій хвилині. Однак Бадібанга пішов на випередження зі своїм же партнером по команді Авагімяном і пробив невлучно. Щоправда, Чорноморець свій третій гол таки забив. Бадібанга протягнув м'яч по правому флангу, змістився до штрафного і прострелив, а Бойчук замкнув з близької відстані. У Бойчука в цьому матчі гол плюс асист, а загалом чотири забиті голи у цьому сезоні чемпіонату. На сімдесят четвертій хвилині гості ледве не відіграли один м'яч. Габелок подав зі штрафного, і Мереков добре пробив головою, однак Варакута зреагував. Хоча останнє слово було за одеситами. Путря знайшов простір з м'ячем у чужому штрафному і потужно бив у ближній кут, але Мозіль врятував. Після цього матчу у команди Віктора Скрипника дедалі менше шансів на збереження прописки в У П Л. Чорноморець Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять три нуль. Оболонь, що веде боротьбу за збереження прописки в прем'єр-лізі, приймала Рух, який націлений вперше в історії пробитися в Єврокубки. У Києві за грою з трибун спостерігали сімсот глядачів. Феєричного футболу в столиці не вийшло. На сьомій хвилині Рух мав змогу, щоб відкрити рахунок, але Слюсар з вигідної позиції пробив повз ворота. У Оболоні Тарануха опинився на ударній позиції в межах чужого штрафного, виграв єдиноборство одразу у двох суперників, але так і не довів справу до удару.
А в цьому епізоді пивовари не змогли пробити у порожні ворота після подачі з кутового і помилки воротаря Ледвія. Загрозливий удар у фірмовому стилі завдавав зі штрафного Черненко. Голкіпер парирував. А тут Краснопір спробував перекинути воротаря з дальньої відстані, однак не виконав і не влучив у ворота. За Рух відповів Квасниця. Він прорвався до воріт, Осман намагався вибити з-під його ніг і ледве не перекинув свого воротаря, однак Кичак дістав. На п'ятдесят дев'ятій хвилині за пивоварів зіграв каркас воріт. Після розіграшу стандарту Талес подав з флангу, а Підгурський бив головою, проте влучив у стійку. В підсумку Оболонь Рух нуль нуль. Через тривалі повітряні тривоги в Кривому Розі матч між Кривбасом і Поліссям розтягнувся на два дні. Єдиний гол забив В'ячеслав Танковський у неділю, а гра завершилася в понеділок перемогою житомирян. Криворіжці через втрату очок більше не претендують на срібло У П Л та здобувають бронзу. Кривбас Полісся один нуль. У понеділок у Ковалівці зустрілися Колос та Ел Ен Зе. Господарі вийшли вперед після голу Валерія Бондаренка, однак ще до перерви стався автогол Олександра Чорноморця та рахунок став рівним. А у другому таймі за черкащан забили Наумець та Ейнел, тож Колос Ел Ен Зе один три. Ще раз дивимося на результати матчів двадцять восьмого туру. Минай вирвав перемогу над Ворсклою, Шахтар здобув чемпіонство перемогою над Динамо. Олександрія здолала Дніпро один. Чорноморець розтрощив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Кривбас поступився Поліссю, Колос удома програв Ел Ен Зе, а Зоря та Верес зіграли в нічию. Який матч цього туру вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях. Шахтар – чемпіон України, Динамо стало срібним призером У П Л, а Кривбас – бронзовим. Дніпро один, Рух та Полісся розіграють останню путівку у Єврокубки. Спортклубівці йдуть четвертими та переважають конкурентів на два очки. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять знову на останній позиції, а Минай намагається уникнути прямого пониження в класі. Верес та Оболонь йдуть у зоні перехідних матчів. Колос, Ворскла та Олександрія все ще не гарантували собі прописки в прем'єр-лізі на наступний сезон. Бомбардирські перегони не зазнали жодних змін за цей тур. Ванат – одноосібний лідер з тринадцятьма голами. Далі йдуть Буяльський та Сікан, які забили по десять голів. У Гереро і Гуцуляка по дев'ять забитих м'ячів. Як вважаєте, хто стане найкращим бомбардиром цього сезону? Всі матчі наступного туру проходитимуть одночасно. З турнірної точки зору вкрай важливе значення для обох команд мають протистояння Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Полісся, Минай Колос, Верес Олександрія та Ворскла Оболонь. Хоча за афішами також цікавими виглядають зустрічі Динамо Кривбас та Дніпро один Шахтар. Напишіть у коментарях, який матч передостаннього туру цього сезону ви чекаєте найбільше. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.